Бюджеті заложен, закладені вісім мільярдів євро від Міжнародного валютного фонду.
Угу.
Що це за кошти? Це кошти, які влада бере в М В Ф для того, щоб повернути борги самому М В Ф.
Угу.
І ще не вистачить. Це взагалі унікальна влада, рідкісні спеціалісти з великої літери Г, які довели країну до того, що за проміжок війни кредити і зобов'язання України зросли в два рази. Сьогодні вони перевалюють фактично за сто за сто відсотків В В П. Що таке В В П? Це все, що виробляє країна за рік, товари, от все, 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 все. Товари, послуги.
Угу.
Тобто все, що країна виробила, це менше, аніж ми, ми маємо віддати нашим закордонним партнерам. Так от, для розуміння, до чого